Дуже важко, коли в тебе товсті пальці. <laughs> Це буває іноді заважає. Якраз віддали трофейний дрон FPV-шний. Блін, був би, показали. Дістається прошивка і дозволяє розуміти нам, на яких частотах вони літають. Це досить, ну, важливо, якщо протидіяти засобами РЕБ. Тобто, ну, така інформація, яку ми з неї дістанемо. Ми їх перероблюємо під бомбери, знімаємо з них плату ініціації, встановлюємо систему скидів, там одинарну чи двійну. Ну і, в принципі, використовуємо за призначенням. Це, мабуть, не дуже, да? Державу обідали. Думаю, нема сенсу розповідати, для чого FPV-дрони, всі розуміють, що це війна більше технологій. В принципі, для цього й створена ця мобільна лабораторія, її правильно називати. Це велика вдячність фонду «Дігнітас» за те, що спроєктували та передали для нашої бригади, якою ми, в принципі, почали користуватися. Ця майстерня розрахована на 4 інженери. Майстерня зроблена таким чином, що тут, в принципі, все доступно, все під рукою, і вона облаштована якраз самим необхідним обладнанням, яке потрібно для роботи. Це паяльні станції, там, комп'ютери для прошивки, компресор навіть є для обдувки там, моторів, якщо в цьому є необхідність. Такелажна система дуже зручна, де можна зберігати запчастини, дрони, інструмент. Все це під рукою, дуже доступно і зручно. І головне, добротно. Ця майстерня також повністю автономна. Тут вона облаштована генератором, додатковою безперебійною зарядною станцією. Є рукоператор, є витяжка, що дуже важливо на момент пайки, щоб не дишати цим всім. Зручні місця, компактні і дуже технологічні.
В планах розширити цю майстерню, зробити ще додаткове місце для змоги виконувати там, робити самостійно, наприклад, ось такі системи скидів, які ми, в принципі, зараз закуповуємо. Тут немає нічого такого важкого, щоб її зробити. І ми можемо, в принципі, це зробити самостійно. От. В цій майстерні робиться бомбери, це перероблені FPV-дрони, які використовуються багаторазово, якраз от за рахунок таких систем скидів. Тобто прилаштовується до FPV-дрона ця система скиду, цепляється бойова частина, пташка летить, відпрацьовує, повертається і перезаряджається. Бомбери також ще використовують для мінування, для логістичних якихось цілей, підкинути воду, чи там провізію, чи навіть БК. Це якщо там брати якісь великі, мощні пташки, там 10-дюймові і більше. При отриманні цієї майстерні подарок. Після прошивки дрони готуються до відправки, упаковуються, складаються в коробочку. Обережно складаються в коробку, щоб нічого не пошкодити. Там, якщо треба, там антенки загибаються. Я так це роблю, наприклад. Ну, все, в принципі. Закривається, заклеюється скотчем.
A few moments later.
<laughs> Я вам скажу точно, що я буду потім перепаювати. <laughs>